Що українським водіям доводиться міняти частіше за все? Правильно, це підвіску та ходову. Вітаю, ви на каналі Exist.ua. І сьогодні поговоримо, як обслужити ходову якісно та недорого. Для виконання нашого завдання ми пропонуємо використовувати запчастини EuroRepar. Це деталі від концерну Stellantis, які він пропонує як надійну альтернативу оригінальним. В асортименті EuroRepar понад шістдесят груп та п'ятнадцять тисяч артикулів. Причому асортимент не обмежується автомобілями концерну Stellantis, а пропонує товари для найбільш популярних та розповсюджених моделей. Також перелік постійно розширюється новими артикулами. Про деякі групи товарів ми вже розповідали в попередніх відео. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал і нічого не пропустите. Якщо вас цікавлять інші групи товарів, то пишіть в коментарях, про що зробити огляд. А почнемо ми з амортизаторів. Асортимент EuroRepar складається виключно з двотрубних газових стійок, які найбільш надійні та витривалі. чотириста шістдесят чотири артикули підходять для більшості популярних в Україні автомобілів. Вони забезпечують підвищену безпеку та комфорт водіння завдяки ефективному гасінню вібрацій. Колісні підшипники всі протестовані та підтверджені до використання технічними спеціалістами. Особлива увага приділяється вибору змащення, яке може витримувати температуру від мінус сорока до плюс ста п'ятдесяти градусів. Стійки стабілізаторів та кульові шарніри також доступні. Ви можете розраховувати на їх ресурс та надійність, тому що вони пройшли всі ретельні випробування на втому. Це підтвердило їх здатність працювати з максимальною ефективністю в будь-яких умовах. Окрема мова про важелі підвіски. EuroRepar має двісті тридцять один артикул, чого достатньо для покриття українського автопарку. Всі протестовані на втому та мають надійний ресурс. Опори амортизаційних стійок виконані з загартованої сталі з використанням високоякісного змащення та гумових компонентів. Кожен комплект включає всі необхідні для заміни елементи. Придбати ці деталі ви завжди можете в нашому інтернет-магазині Exist.ua. До речі, зараз і акція є. Всі деталі традиційно залишу під цим відео.